Продається 2021 року Honda Insight. Це гібрид, на секундочку, 1,5 літра. Називають його вбивцею Пріусів, але на відміну від Пріуса, ця машина виглядає дуже гарно. Це щось середнє між Honda Accord і Honda Civic. Тобто вона і не маленька, ну й невелика. Комфортний седан з чорним салончиком і розходом палива 55 миль на галон. А це на секундочку 4 літри на сотню. Камера заднього виду, Bluetooth, тут є все, що треба. Чого тут немає, так це нового власника, яким можеш стати саме ти. Залітай до нас на тест-драйв, навіть якщо у вас немає кредитної історії, ми можемо зробити вам кредит. Якщо ви в Америці більше одного року і ваш credit score більше ніж 700, ми можемо зробити кредит під 4,9%. Таке не дають навіть на нові автомобілі, а ми можемо це зробити. Так що залітайте на тест-драйв.